Ви ще не забули історію з законом, згідно яким громадянам України може загрожувати до 10 років за збереження дров? Не забули? Не забувайте його ніколи, щоб розуміти, хто вами керує. Частина депутатів, як виявилось, а журналісти Суспільного намагались зателефонувати ініціаторам закону і тим, хто голосували за нього, так виявилось, що частина «Слуг народу» взагалі не читали. Ось як Гетьманцев. Він сказав, що це не мій законопроект, і що? Взагалі не потрібно читати те, що ти голосуєш? Окей. Частині депутатів не додзвонились. Частина депутатів сказала, що вони дуже зайняті. Дуже. Тобто підсадить людей на 10 років в'язниці і кримінальні справи – це така фігня. Дуже важливі справи у них є. Дуже важливі. Ну окей. А частина депутатів мужньо боролись і доводили, що вони свідомо так проголосували. Ми зробили розголос цього законопроекту і закону насправді, бо він уже прийнятий, і лежить, очікує підпис Зеленського. І якщо він його підпише, то майже всі села і невеличкі міста України, які не можуть оплачувати дорогезний газ від олігархів, дорогезну електроенергію від олігархів і збирають дрова, сухостій, всі ці люди опиняться під загрозою кримінальних справ. І не потрібно розповідати казки, що їм нічого не загрожує. І от ми зробили розголос цього. Тільки в мене на ресурсах відео щодо дров і щодо цієї абсолютно ідіотської ініціативи народних депутатів, на мою точку зору, передивилось біля 3 мільйонів. А деякі громадяни не полінувалися і мужньо, сміливо перепостили або записали дуети разом зі мною, коли я розповідаю про цей закон. І те, що я встиг передивитись, то мільйонів 5. І ще є переглядів щодо дров. І напевне, щось таки достукалось до деяких високих кабінетів. І ось уже оцей депутат, а я вам нагадаю трішечки згодом, хто це, він вже на ефірі одного каналу намагається якось, коротше, смішно йому. Він зараз буде нас з вами звинувачувати в тому, що ми закон не читаємо. Він не буде казати, що да, ми прийняли ідіотські закони, тому що у нас є інтереси в вугільній сфері, і ми хочемо, щоб українці купували вугілля. Бо українці не купують вугілля, ходять сухостої, збирають, які нікому не потрібні там, і це безкоштовно. І збирають вони з ризиком для свого життя, тому що лісами і вовки ходять, і медведі, і лисиці, що ти хочеш. Українці не можуть сплачувати газ, не можуть сплачувати електроенергію, опалювати свої будинки. Українці не мають альтернативи, крім як ходити по посадкам і збирати хоч що-небудь. Депутат розповідає, що це вирубка лісів. Депутат не бореться з вирубкою лісів, яка десятками років була, і вже при цій каденції, при каденції цих людей.
Депутат не знає, що вивозять за межі України ліс-кругляк під назвою, що це дрова. Депутат не знає, депутат не хоче боротися з такими дровами. Чи там люди дуже високі і можуть трішечки наступити на одне місце. Депутат хоче, щоб всі українці купували що? Газ, електроенергію і вугіллячко. Так депутат хоче? Ну це, на мою точку зору, це якась моя така ідея. А зараз розберемо, що ж там говорить депутат. Можливо, він вибачиться перед нами. І так, поїхали.
Абсолютно спокійно підписував законопроекти.
Тобто він абсолютно спокійно, він не кається. Тобто явно, ну, я так підозрюю, йому вже прилетіло зверху, тому він, власне, тут. Пояснює. Так от, я хочу, перш ніж ми далі будемо слухати, я хочу, щоб ви згадали історію цього депутата. Це той депутат, якщо не помиляюсь, який так мужньо нібито виходив з фракції «Слуги народу», тому що його рідне місто перейменували і з ним не порадились. Голова Верховної Ради не порадився, з громадою не порадились. Це цей депутат. Це цей депутат розповідав, що він виходить, тому що з громадою не порадились. І цей же депутат спокійно проголосував законопроект абсолютно втіхаря, без громадського обговорення. Не порадився, він десь, я так розумію, з заходу України, хай би поїздив по селам Прикарпаття, Закарпаття, Карпат, і розповів би оцю ахінею, яку він зараз буде розповідати в ефірі Новини Лайв. Хай би він з ними поспілкувався, з людьми, і потім приїхав в Верховну Раду і сказав: всі громадяни, де я був в селах, за цей закон. І ось їхні відео, фото, ми спілкувались, дійсно, це ініціатива людей. Ні, ні, а що ж змінилося? Тобто, виходить, як з тобою не порадились про перейменування міста, хоча це така смішна ситуація, так ти прям на всю країну герой. Громаду захищає, без громади домовились, хоча й там, я думаю, якісь інтереси власні були. А тут прийняти антинародний, на мою точку зору, закон, який стосується всіх абсолютно домогосподарств, бо в усіх людей є дрова, в більшості людей є дрова вдома, тут він ні з ким не радився. І він каже, я спокійно підписав, я спокійно підписав. Він же зараз нас і звинувачувати буде.
Зараз реагую подекуди смішно, тому
Подекуди йому смішно. А чого тобі смішно? З чого тобі смішно? Що ти приймаєш закони, які стосуються мільйонів людей, які не можуть жити так, як депутати, бо люди змушені заробляти самі, а депутати живуть за наш кошт і паралельно мають бізнеси. Можливо, і бізнеси у вугільній сфері. Ну, не знаю, ну все може бути. Хто як? Може, ларьочок тримає, може він ФОП. Ну, все буває. Ну, давайте далі.
насправді більшість коментаторів, вони не читають
А, тобто ми ще й балбеси, ми не читаємо. Ідіть знаєте куди? Ви ахінею всяку приймаєте тоннами, не читаючи. Це каже депутат, у якого поряд сидить Гетьманцев, який уже в коментарях сказав, що він не читав, за що проголосував. Депутат, який голосує право голосу від усього народу, його колега не читав закон. І він це дав в коментарях Суспільному, що він не читав. І ця людина звинувачує коментаторів, які повинні перечитати всю ахінею, яку вони випускають, звинувачує людей, що ми не вчитались. Ми головне зрозуміли. Ми головне зрозуміли, що людям загрожує адміністративна і кримінальна відповідальність. А ви там читаєте, ви ж самі не читаєте. Ви відчуваєте маразм?
законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. Вони
Повторю, друже, твої колеги у Верховній Раді, пан Гетьманцев, вже сказав, що він проголосував не читаючи.
Вони насправді спробують очорнити просто всіх ініціаторів, які намагаються боротися
А, оце ініціатор. Він ще й бореться за що? За що?
з чорними лісниками
З чорними лісниками. Може, з чорними шахтерами треба поборотися. Можливо, з чорними лісниками. Це дядько з села, який хоче, щоб його четверо дітей не задубіли, бо він не може платити за газ, він не може платити за електроенергію опалювальну. А в Карпатах, в Прикарпатті, в Закарпатті газу в цілому немає в дуже багатьох селах. Оцей дядько, який взяв сокиру або взяв пилку і пішов рубати сухостой, це чорний лісник, боже. Чорний, просто чорний кладоіскатель. Це вже така лапша на голову, це вже такий маразм. Ви якщо поцікавитесь інтересами цього народного депутата, ви одразу зрозумієте, в чому проблема і що він насправді захищає. Ну, давайте далі.
і насправді з корупціонерами Ліси України, які, власне, їх і наштовхують
А, тобто вже в ДП «Ліси України» корупціонери. Я пропоную керівництву ДП «Ліси України», не будь терпілами, подайте на нього в суд. В суд на нього подайте. Хай він доведе, що ви там корупціонери.
на цю всю історію. Я вже стільки побачив за сьогодні публікацій в різних соціальних мережах зі своїм ім'ям. Таке враження, що ніби і я головний ініціатор, і я головний тих, хто буде приходити до бабусь, як от
Ні, друже, ти приходить не будеш. Ти приходить не будеш, ти натравиш участкових, ви їм поставите план до двору, і вони будуть ходити. Ти ходить, друже, не будеш. Те, що депутати у нас самі не роблять, вони просто приймають закони, невідомо інколи з якої мети, це є таке. Ти ходити точно не будеш. Але якщо інші депутати, Гетьманцев той хоч сказав, що я не читав, ну це бред, звісно, ну він хоч сказав, там іще якась депутатка сказала, вона дуже зайнята, потім дасть коментарі, а цей мужньо захищає. Таке відчуття, що людина захищає щось інше.
Ну-ну.
От не буде тих перевірок, зразу хочу сказати, не буде, за це нема чого хвилюватися.
Серйозно, серйозно, та? Не буде цих перевірок, нема часу за що хвилюватись. Дійсно, громадяни вже наслухались цієї казки, що не буде нічого поганого, не хвилюйтеся. У вас і резерви будуть, у вас і ВЛК будуть чесні, у вас ніхто не мобілізує, і якщо мобілізують, то ви не попадете на передок, півроку будете вчитися. Це вже отак українці наслухались. З 2019 року, з 2016 року, з 2013 року українцям брешуть абсолютно широкими мазками, не соромлячись. Все почалось з європейських зарплат, європейських пенсій. Це те, що нам дасть підписання асоціації з Європейським Союзом. Набрехали людям уже так, що вірить якомусь депутату дивному, не знаємо де взятому, ну, я б не став. Слухаємо далі.
Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими
Ой, я навіть коментувати не хочу.
об'ємами, великими автомобілями. От їх насправді
Так ходить чи автомобілями, чи що? Що насправді?
треба і можуть посадити. За ними будемо полювати.
Більше відео.
Ти ж сказав, що ти сам не будеш полювати. Ребята, я хочу, щоб ви зрозуміли. В тому законопроекті, який ми типа не читали, нема ніяких обмежень, нічого не сказано про те, це ви вночі, чи ви вдень, чи ви КАМАЗом, чи ви коником туди зайшли. Там нічого цього немає. Там вказано про те, що якщо ви будете в себе зберігати на подвір'ї дрова більше, ніж 30 тисяч гривень, у вас буде кримінальна справа від 5 до 7. Якщо значно більше, у вас буде кримінальна справа від 7 до 10 років. Все, нічого там більше немає. Хай не трендить оце, що він розказує. Видно, дуже крепко прилетіло згори і потрібно було піти виправдовуватись на канал. Або журналісти вже запросили, бо розголос, дякуючи вам, шалений. І ми з вами повинні це робити. Не будьте терпілами. Не будьте терпілами. Так ось як в одному університеті, зараз я відео запишу, вирішили, знаєте, показати, які вони в тренді, і вже пустили по студентам, що вони забороняють Телеграм. Тому що от держава, державні органи, університети тут до чого? Що там в університетських пабліках студенти між собою такого пишуть таємного, що прямо от таємне далі нема куди. Оце ми з вами терпіли. А чому ми з вами терпіли? А тому що над нами сидять люди, які хочуть вислужитися і ходять на задніх лапках. І тому ми з вами оці всі внизу, ви мовчите, і тому з вами так себе поводять. От ви мовчите, і тому такі люди стають народними депутатами. Потім вони приймають закони, на мою точку зору, антинародні. І потім ще вас звинувачують, що ви ще й читати не вмієте. Не забувайте підписуватись, тому що оце потрібно подолати. Оце потрібно подолати. І для цього, на жаль, потрібно тільки оте перше крісло в країні. Поки йде війна і поки зараз Володимир Олександрович явно не до такого, То ще ладно, ми з вами будемо тиснути знизу, поки що знизу. Раз оці люди опинились якимось дивним чином зверху. Прикол в тому, що ми з вами їм дали право бути он там. Шахтерам вітання. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. За ліс він бореться. Угу.